В Україні була знову масштабна атака з повітря. Росіяни запустили п'ятсот вісімдесят два дрони і ракети, як з повітря, так і з моря. Наші протиповітряна оборона знешкодила більшість ворожих цілей, п'ятсот десять ударних безпілотників, шість із восьми балістичних іскандерів, і ну і тридцять дві ракети крилаті різних типів. Та пошкодження від влучань і падінь уламків зафіксовані у чотирнадцяти областях.
Ну і Державний департамент Сполучених Штатів схвалив продаж Україні обладнання для систем «Патріот» і послуг супутникового зв'язку Starlink на понад триста мільйонів американських доларів. Рішення ухвалили на прохання українського уряду. До пакетів увійдуть запасні елементи, обладнання для техобслуговування, програмне забезпечення і засоби зв'язку. Ну і Держдеп наголошує, запропонований продаж відповідатиме зовнішньополітичним і національним інтересам США, позаяк посилюють безпеку в Європі. Варто нагадати, раніше Сполучені Штати узгодили постачання Україні трьох тисяч нових далекобійних ракет ЕПАМ.
Куйбишевський нафтопереробний завод, це Самарська область Росії, призупинив роботи, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки України і оборони України Андрій Коваленко. Російське видання «Астра» писало, що проти ночі двадцять восьмого серпня завод атакували щонайменше двадцять дев'ять дронів. Місцева влада традиційно звітувала, що атаку відбили, пожежу загасили, але що саме горіло, не поточнювали.
Анатолій Храпчинський, екс-офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, чи вже тепер доброї ночі.
Доброї ночі.
Ем, ну, почнімо з останнього повідомлення щодо Куйбишевського нафтопереробного заводу, це Російська Федерація. Ем, так виглядає, що росіяни не в стані собі порадити і захистити ось ці всі ен пе зе, тому що, по-перше, це має свою динаміку і це має абсолютно сталу періодичність. Я маю на увазі діяльність українського війська.
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що якщо ми кажемо про використання інструмента як ударного безпілотника, баражуючого боєприпаса, малого дрона, то це, в принципі, загроза для будь-якої країни в світі. І, в принципі, те, що проблеми є з протиповітряною обороною на території Російської Федерації, ми це бачимо по тому, як вони, наприклад, будують металеві вежі і на них ставлять панцирі, тобто для того, щоб збільшити радіус виявлення і для того, щоб збільшити радіус перехоплення повітряних цілей. Але, знов-таки, з урахуванням тої кількості засобів ударних безпілотників, які ми випускаємо по території Російської Федерації, і які приносять доволі непогані результати, тут би я сказав би, що ми стали найбільш ефективнішими в порівнянні з Російською Федерацією, яка випускає по нас там понад шістсот, то п'ятсот, то шістсот, то сімсот повітряних цілей. При цьому ефективність дорівнює малий відсоток, тобто там при ударах, при запуску шістсот вісімдесят повітряних цілей, якщо не помиляюсь, було лише дванадцять влучань. Тобто ми розуміємо коефіцієнт ефективності наших засобів ураження і коефіцієнт ефективності агресора. Знов таки тут треба не забувати про можливості захисту нашого повітряного простору, який зараз активно розгортається з боку дій сил оборони і повітряних сил. Але тим не менше, давайте зауважимо, що ті засоби ураження, які ми використовуємо, вони більш ефективні. Це на відповідь тих питань, чому у нас немає скопійованого шахеда. Тут би я казав би про те, що деякі наші системи способ... спроможні працювати навіть в умовах складних радіообстановок, тобто спуфінгу або придушення засобів радіоелектронної боротьби.
От давайте от про нас будемо говорити детальніше, зважаючи на те, що під шість сотень всього летіло на голови нам, та, і ми маємо, ну, вражаючі насправді результати. Ми прекрасно розуміємо, що якщо би це була, вибачте, статистика, і вона не стосувалася життів людей і життів е, тих, хто поруч, наших сусідів, друзів, знайомих, ми, ми, ми би, ми точно розуміємо, що там є чим захоплюватися. Але тим не менше, з огляду на те, що відбувається, комплексні атаки і вибір конкретних локацій, не розпорошена, а конкретних локацій, куди гатить Росія. Чи виглядає вам так, що потрібно переосмислювати систему протиповітряної оборони, яка зараз в тилових або не дуже тилових містах знаходиться? І чи потрібно переосмислювати або адаптовувати систему РЕБ, які працюють так само в містах і в населених пунктах?
Ну, давайте почнемо, мабуть, систему РЕБ, те, що ближче до мене. Тут я би сказав би про те, що насправді засоби радіоелектронної боротьби активно розгортаються вздовж всі, практично по всій території України і насичуються, але ж знов-таки це постійна боротьба. І засоби радіоелектронної боротьби дозволяють нам лише зменшувати точність або, наприклад, якщо це дрони на кшталт пародія, або ті ж самі гербери, тобто приводять до того, що вони з, втрачають свою призначення цілі і можуть десь втрачатися в лісах або там десь в полях падають, це, що ми, в принципі, потім бачимо в телеграм-каналах, коли суспільство знаходить їх. Тому засіб радіоелектронної боротьби – це є одним із елементів системи протиповітряної оборони. Щодо самої системи протиповітряної оборони, то слушно ви зауважили, що треба переосмислювати, але ці всі дії відбуваються в повітряних силах і є низка пропозицій, які формуються зараз, і ми дуже скоро побачимо деякі цікаві зміни. Але тим не менше треба зауважити, що є нагальна проблема, яка пов'язана з тим, що ворог використовує велику кількість різноманітних цілей з постійною зміною маршрутів, зміною висоти і зміною тактики застосування. Тобто він постійно маневрує в повітряному просторі України. При цьому треба зрозуміти, що от навіть ті системи, які ми отримали Ground Master двісті Thales, вони дозволяють виявляти той самий шахед на відстанях там, від тридцяти до ста п'ятдесяти кілометрів, в залежності від висоти прольоту цілі. Тобто ми розуміємо, скільки нам таких Ground Master потрібно для того, щоб зробити щільне радіолокаційне поле.
Тобто розуміємо, що в принципі одна система коштує близько там сімнадцяти мільйонів євро. Розуміємо, скільки нам їх потрібно, щоб для того, щоб зробити щільний щит, який би виявляв будь-які можливі зміни е, з боку ворога. Але є певні інструменти, які зараз дозволять нам бути більш ефективними, тому що свого часу мобільно-вогневі групи з'явились з гарматами, які допомагали нам перехоплювати ті шахеди. Після того, коли змінились висоти, ми бачимо застосування, і зараз буде більше застосування дронів-перехоплювачів, але знов-таки є потреба в збільшенні кількості масштабування виробничих потужностей. І знов-таки є і інші інструменти, і легка авіація, давайте згадаємо зміни деякі щодо застосування легкої авіації, але знов-таки тут я буду підкреслювати, що це не йде мова про, наприклад, спортивні літаки і кожного бажаючого, який хоче там на своєму дельтаплані перехоплювати шахеди. Тому що тут є потреба в засобах радіолокації, в належному імплементації з нормальними пілонами під крило малих ракет класу повітря-повітря і так далі. Все це зараз розробляється, але ж знов-таки ми суттєво залежні від того, що в світі насамперед немає чіткого інструменту або протидії, зрозумілої протидії, як то Петріот працює, наприклад, проти балістики. Тому що ми бачимо зміни з боку ворога стосовно того, що він там е, шукає дірки в наших повітряних можливостях і змінює, модернізує Петріот. Але ми швидко адаптуємося і завдяки допомоги наших західних партнерів із Сполучених Штатів Петріоти працюють далі і стають більш ефективнішими. Тобто це і досвід для Сполучених Штатів, і досвід для нас. І можливість для нас покращити захист свого повітряного простору. Але от стосовно дронів, це є глобальна проблема. Тому тут треба казати про створення систем, які дозволять більш якісно і значно дешевше формувати низьковисотне радіолокаційне поле, які тоді розширять можливості наших повітряних сил для того, щоб можна було використовувати не лише, наприклад, мобільно-вогневі групи, а і автоматично турелі, використовувати ста п'ятдесятиміліметрову гармату, тому що коли ми будемо розуміти точні координати цілі, нам буде набагато легше. А зараз ворог використовує малу кількість засобів протидії, малу кількість мобільно-вогневих груп і систем детекції або виявлення для того, щоб і шукає в подальшому коридору прольоту. Чому гербери почали літати, наприклад, з можливістю передачі потокового відео або інші системи розвідки з боку ворога? Тому що вони шукають побудову маршрутів. Після цього вони, наприклад, півмісяця планували активно, і після цього ми побачили через день дві масовані атаки, при цьому ворог використав понад тисячу сто повітряних цілей. Тобто, але навіть в таких умовах, навіть, давайте визнаємо, насправді були суттєві втрати, але це лише тому, що ворог намагається бити саме по цивільному сектору, але навіть в таких умовах ми ефективно відпрацьовуємо з урахуванням тої кількості.
Тобто, чи правильно я розумію, що фактично зараз їхня тактика виглядає наступним чином? Це довше триває ось це намагання зрозуміти, яким є маршрут, і потім, тоді, коли цей маршрут вже там умовно збудований, прокладений, тоді вони е, максимально б'ють найбільшою кількістю?
Тут головною задачею є не показувати наші інструменти, які ми шукаємо, які ми знаходимо, тому що ми побачили вже, наприклад, зміну швидкості деяких шахедів, навіть на Д В С, тому що вони намагаються протидіяти нашим дронам-перехоплювачам. Тому а, тут є головною задачею зараз максимально зменшити будь-яку інформацію, тому що навіть інформація в моніторингових каналах, коли вони малюють оці прольоти ракет, малюють прольоти шахедів, дозволяє ворогу шукати дірки в нашій протиповітряній обороні. Це дуже важливо, тому що насправді у нас є ефективне рішення, але після того, коли є запит від суспільства, є потреба в інформаційних якихось проявах, з'являється інформація, яка допомагає ворогу. Тому тут треба зрозуміти головне, що повітряні сили займаються цим питанням, є низка пропозицій, є насправді проблеми щодо можливості отримати деякі технологічні рішення, тому що ми не здатні зараз так швидко модерні... масштабувати деякі виробничі потужності. Більше того, вкотре я буду наголошувати про можли... потребу збільшення компаній, які б займались би радіолокаційними системами. Тобто це є біль, це є проблема, це те, що потрібно не тільки Україні, тому що готовий продукт, який сформує якісну систему протиповітряної оборони проти загрози у вигляді малопомітних дронів, буде якісним продуктом для експортування його в інші країни.
Мгм.
Тобто тут можна запропонувати деякі технологічні рішення і запропонувати, наприклад, західним країнам інвестувати в створення сучасної нової системи протиповітряної оборони, яка буде набагато крутішою за той самий сталевий купол Ізраїлю.
Мгм.
Дякуємо, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, екс-офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був із нами.